У мене є мій телеграм-канал, там буде виходити унікальний контент, тому попрошу підписатися для підтримки каналу. Я вже майже закінчив, залишилось, хоча нічого вже не залишилося, я повністю закінчив прикрашувати ялинку. Тепер я нарешті візьму печиво, піду подивлюся фільм перед сном. Уф.
Потрібно ж вертатися.
О, до речі, всім привіт!
<laughs> Я пам'ятаю цей момент.
Як ви зрозуміли, ми на відпочинку, але вже всі лягають спати, тому що завтра додому ми і так вже сидимо тиждень.
<laughs> О, прикольно.
Як тут все-таки красиво.
<laughs> Що?
Ну гаразд.
А? Що? Що відбувається? Я надіюсь, мені це не почулося? А. Яка взагалі зараз година ночі? Це хтось в двері стукає. Піду відкрию, що комусь треба в... Не знаю, напевно, зараз десь 3-4 часа ночі. Надіюсь, це не духи. О, привіт!
О, Кутяк, привіт.
О, привіт. Щось сталося? Ти так пізно прийшов?
Тебе запрошують в мерію, туди до нас. Ми будемо святкувати там Різдво 25 грудня о 5 вечора. Збираємося всім селом і будемо чекати тебе. Надіюся, ти прийдеш.
Треба буде сходити. А що я сам вдома постійно сижу? Так прогуляюсь. Камеру включив? Так, включив. Ну що ж, всім привіт, з вами знову я, Кутяк. О, сніговик. Пам'ятаю, якоїсь зими до мене прийшов сніговик. Мені потрібно запалити грубу, а то на вулиці така зима холодна. А дрова в мене знаходяться взаді, на дворі. Чому я їх в хату не переносив? Зберу трохи і розпалю грубу. А це що таке? Фу, <coughs> але воно смердить. Може, якийсь охотник? Не знаю, надіюсь, що це так. Ну, здається, розгорілося. Ще трошки і в хаті буде тепло. Мені йти через пару днів, тому в мене є час, щоб позайматися своїми справами. Так, вона не потухне. Мені потрібно подивитися інформацію за деяке місце.
Таке дивне відчуття, що ніби за мною хтось спостерігає. Я це відчував на полі, коли їздив боротися з поляком. Груба горить. Це добре, за селянина ми побороли. І нікого тут не повинно бути, але відчуття дуже знайоме. Я б сказав, що мені здається, але я дуже добре це знаю. І я знаю, що щось не так, щось може статися. Ну, буду надіятися на краще. Я мушу зараз сходити на вулицю і запитатися у свого сусіда, чи то він виходив на двір, бо я чув якісь кроки, але вони були якісь дивні. Надіюсь, що він ще не спить, а то не хотілося б його будити. Нікого. О, привіт, слухай. А то ви ще не ходили на вулиці?
А, ні, я думав, то ти. До речі, вночі, як будеш виходити наступного разу, будь тихіше.
Я був у будинку цієї ночі, тільки раз виходив, і все, я більше не шумів. Можливо, хтось із сусідів ходить.
Та ні, навряд чи, всі вже сплять. Можливо, хіба що Вільям ходив, це наш новий сусід. Можливо, вирішив пройтися, але я його не бачив.
Ну, добре, тоді я піду спати, я не буду вже сьогодні виходити. Добраніч.
Добраніч.
Щось, не знаю, можливо, мені просто здається, і в мене якась шизофренія після того довбаного поляка. Ну, гаразд, я буду спати. Я спущусь у підвал і дещо перевірю. Перевірю, чи нічого тут не змінилося. Все так, як і було. Ви думаєте, що це просто підвал? Ні, це не просто підвал. У мене тут є такий секретний прохід. Мені потрібно спуститись туди, двері закрилися, це добре. Ну, ось так і за собою закрити. Браслет часу на місці. Камні всі тут. Ну, а тепер робоче місце. А книга тут, ніхто її не вкрав, це дуже добре. Потрібно перевірити, чи це що було. Достану я на всякий випадок його. Ну ж бо. Ти хто такий? Як ти сюди потрапив? Сюди неможливо потрапити для нечисті.
Ти тепер також трех, бережи цей камінь.
Що? Хто такий? Це камінь один із цих всіх, що я шукаю. Хто такий Трех? Ти мені можеш зараз все розказати, щоб я знав.
Прийде час, і ти дізнаєшся.
Ти можеш мені зараз це нормально розказати. Завжди ви показуєте, даєте і зникаєте. Ну ось, що я і очікував. Гаразд, прийдеться розібратися, але цей камінь я бачу вперше. Браслет на місці, нічого не пропало, і це добре. Я щось бачив, щось знайоме. Трех, щось знайоме. Здається, я читав за нього. Так, це не дух, це страж. Страж камнів.
Трехк, трехк. Взагалі нічого немає. Якісь цифри, дати. Можливо, я щось знайду. Затрехк, невідоме створіння, береже камні і все. Тут більш нічого немає. Селяни вже, мабуть, зачекались, я трохи засидівся. І всім привіт, шукаючи інформацію. Включусь пізніше.
Ну що ж, дорогі селяни, пригощайтеся.
Ах, курочка вкусна. Ох, оце ми поїмо.
Сьогодні ми ще зможемо обговорити ваші ідеї на рахунок покращення життя у селі.
Невже ми нарешті змогли зібратися? Ура!
Ну що ж, з наступаючим всіх свят.
Кутяк, їж.
Зараз не буду. Дай послухати, що мер говорить.
Ого.
Банан? А, це що таке? Ти хто? Не підходь до мене. Мені сниться? Ні, мені напевно, що не сниться. Потрібно тікати звідси. Я надіюсь, камні ж повинні були зупинити цього духа. Що відбувається? Це сон. Чи це не сон? Не знаю, таке відчуття, що це було в реальності. О, селянин, привіт, а що відбувається? Якась така напружена атмосфера.
До нас завітав Сідер.
Хто?
Дух, який вбиває тих, хто на Різдво зробив щось жахливе, або навіть вбив людину. Ось хтось із нашого села тут або вбивця, або щось дуже жахливого наробив. Допоможіть.
Здається, що на подвір'ї хтось кричав. Це був один із селянинів, це точно. Там селянин і там цей дух, що до мене приходив.
Я не знаю.
Аго, відпусти його!
Нічого не знаю.
Що там відбувається, нікого немає.
Це була випадковість. Я не хотів його вбивати.
Ні, це вже не може бути правда.
Відпусти мене. Я не хотів цього робити.
Відпусти його, у мене пістолет, я зараз в тебе вистрілю, і в мене не просто якісь пулі. Вони тебе зупинять. Аго, селяни, прийдіть на допомогу.
Це смерть. Це смерть.
Аго, ти мене взагалі чуєш? Відпусти його, я буду стріляти на рахунок 3.
Прощавай.
1, 2.
Прощавайте.
Що? Ні, куди він дівся? Ти. Що? Де я? Що? Цей дух? Що ж тут відбувається?
Пусти мене. Я не винен.
Він просто дивиться на нього.
Це саме якось так вийшло.
Що це за звуки? Якісь дивні звуки він.
Поверни мене додому. Будь ласка, я тебе прошу.
Ау? Я тута. Та йому все одно. Він його просто тримає. Мені розказували цю легенду, я надіюсь, що він його просто відпустить.
Відпусти.
А, що? Ні. Ні, він вбив селянина. Мене добереться.
Він просто на нього дивиться і все. Він пропав. Аго, селянин, ти живий? Ні, йому все. Здається, він ще шевелиться. Аго, селяни, вийдіть на двір, допоможіть тут селянину по. А, не підходь до мене. У мене є пістолет, і як я в тебе вистрілю, ти пропадеш. Він пропав. Здається, сюди ніщо не можна забрати. Що тобі треба? Чому ти так повільно? Селянин? Йому тепер точно кінець, селяни, агов, допоможіть йому. Що? Що ти взагалі таке? А! А! Я навіть не поняв, що сталося. Тут був дух, і я не зміг йому допомогти.
Ти не зможеш допомогти всім.
Але я міг хоч щось зробити.
Деяким людям долею прописано загинути, чи що там сталося.
Знаєш, а ти правий. А ти взагалі хто?
Мене звать Вільям. Я тепер тут живу. Як потепліше, я буду будувати будинок, а зараз поки живу у зйомному, ну, подалі від шуму.
Зрозуміло, йдем, пройдемося, нам все одно по дорозі.
Ну тоді до зустрічі.
Ось така цікава історія у нас виходить. Якийсь дух вбив селянина, ну і все таке. Тут таке частенько відбувається, тому ось мій будинок, якщо хочеш, заходь у гості.
Ну гаразд тоді до зустрічі, ще зустрінемось.
Все, давай, пока. Нормальний такий мужик, надіюсь, він мені буде допомагати. Я його вперше бачу, я за нього нічого не чув. Ну гаразд. Буду іти лягати спати, а то така нічка була. Всім дякую за перегляд і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.